Привіт! Тема сьогоднішньої зустрічі – шкідливі звички у підлітків. Впевнений, що багато батьків стикалися з цією проблемою, тому, думаю, варто сьогодні про це поговорити. Буду радий поділитися з вами своїм досвідом і дати конкретні поради, як діяти в таких ситуаціях. Та перед тим давайте спочатку розберемося, що таке шкідливі звички, бо мова йде не тільки про паління, вживання алкоголю чи наркотичних речовин. Шкідливими звичками також можуть бути інші залежності, такі як азартні ігри або залежність від гаджетів. Ці звички негативно впливають на психологічний, емоційний та соціальний стан підлітка, а значить на весь розвиток дитини в цілому. До того ж, нагадаю, мова йде про підлітків, тобто про той період життя, коли формується їх особистість, коли вони активно шукають своє місце в цьому світі. А це значить, що якщо ми розберемося з цими причинами та наслідками шкідливих звичок, якщо ми навчимося допомагати нашим дітям, то це забезпечить їм краще майбутнє. Та перед тим, як заглиблюватися в цю тему, давайте розберемо, які є симптоми та ознаки того, що у дитини є шкідливі звички. Один з найпоширеніших симптомів – це зміни в поведінці. А саме дитина може стати більш агресивною, роздратованою, може втрачати мотивацію та інтерес до тих справ, які раніше викликали в неї захоплення та задоволення. Також дитина може стати більш замкнутою, менше спілкуватися, закриватися в своїй кімнаті, не спілкуватися з батьками та рідними. І при цьому демонструвати сильні емоції без якихось очевидних причин. Далі, до другої групи симптомів виділяємо фізичні зміни, які ми можемо спостерігати. Наприклад, якщо дитина палить, то ми одразу відчуємо запах або побачимо пожовтіння зубів або шкіри рук. А от якщо дитина вживає наркотики, то ми можемо спостерігати зміну апетиту, відповідно, різке зміну ваги. Також варто звернути увагу на те, який погляд у дитини, тобто часто він може описуватися як скляний. Схожу історію можемо спостерігати і при вживанні алкоголю. При цьому можемо бачити незрозумілого походження синці або подряпини, підвищену дратівливість та проблеми зі сном. Ну і загальна симптоматика, яка стосується будь-яких залежностей, це те, що у дитини значно знижуються когнітивні навички. Тобто мова йде про уважність, пам'ять, мислення. Вона стає більш розсіяною, неуважною, не може осягнути і зрозуміти елементарних речей. Відповідно, дуже легко провалюється в академічному процесі. Отож, ми з вами поговорили про симптоматику та ознаки шкідливих звичок. А тепер пропоную поглибитися в цю тему і розібрати, звідки ж беруться ці шкідливі звички. Хочу одразу зазначити, що шкідлива звичка – це зазвичай є наслідок. Наслідок незакритої потреби або проблеми, з якою стикнувся підліток. Ну, частіше всього це починається в підлітковому віці. Тобто, є якась потреба, є проблема і немає рішення. І зазвичай це рішення мало бути в тому середовищі, в якому знаходиться дитина, тобто в сім'ї.
Якщо в сім'ї немає того чи іншого рішення, альтернативного варіанта, соціально прийнятного варіанта, як можна задовольнити цю потребу, то дитина починає шукати ці відповіді в іншому світі, в зовнішньому світі. І це не завжди найкращі поради. Наприклад, дитина відчуває у зв'язку з своїм дорослішанням, в зв'язку з підлітковим віком, відчуває потребу відчувати себе більш дорослою, більш незалежною, бути як тато, наприклад. І в сім'ї їй не дають таку можливість, кажуть, ти ще маленький, тобі ще рано, от виростеш, зрозумієш і так далі, так далі. Відповідно, дитина залишається з потребою бути більш дорослим, більш відповідальним наодинці і не знаходить це рішення. Що вона робить? Бачить рекламу. В рекламу, в якій крутий чоловік, який дорослий, весь такий класний, палить. І він крутий, тому що він палить. І це дійсно працює. Це працює, тому що над цією рекламою працювало дуже багато розумних людей, на які дуже на цьому багато заробляють. Тому не дивно, що ця реклама впливає на дітей. До того ж, діти і підлітки, вони дуже вразливі до такого інформаційного впливу. Вони дуже вразливі до маніпуляцій. І ця залежність виникає дуже-дуже швидко. Це пов'язано з тим, що зони мозку, які відповідають за самоконтроль, за саморегуляцію, за оцей фільтр, вони ще в процесі розвитку. Тому не дивно, що реклама дуже ефективно діє на дітей, особливо та, яка пов'язана з палінням або вживанням алкоголю. Тобто, якщо дитина має шкідливу звичку, тому що це модно, то це і є потреба бути модною, тобто бути приналежною своїй соціальної вікової групи. І це є абсолютно нормально, і це нормальна потреба. Наша ж задача – зрозуміти цей процес, зрозуміти першу причину і допомогти дитині скерувати її в напрямок, як вона може бути модною, тобто приналежати цій соціальній групі, але при цьому не шкодити собі і своєму здоров'ю. Зараз давайте розберемося з тим, що конкретно ми можемо зробити, щоб, по-перше, попередити такі історії, по-друге, щоб допомогти, якщо вже так сталося, що шкідлива звичка вже є. Перше, встановіть зі своєю дитиною теплі, довірливі стосунки, відкриту комунікацію. Вашій дитині має бути завжди місце і час, в рамках яких вона розповість вам про свої проблеми, страхи, про свої потреби. Друге, спитайте, як у них справи, але не буквально як справи, нормально, школу був, уроки зробив, молодець, поїв прекрасно. Тобто ширше спитайте, що болить, які інтереси, що цікавить, що турбує. Дізнайтеся про життя дитини більше. Дитині дуже важливо розуміти, що вона з вами спілкується не чисто технічно, а що ви дійсно є батьками, які її люблять, приймають така, яка вона є. Зрозумійте справжні потреби дитини. Саме це допоможе вам забезпечити належну підтримку. Надайте дитині достовірну інформацію. Хай це почує від вас. Чітко і ясно поясніть їй, які є ризики при тих чи інших шкідливих звичках. Четверте. Допомагайте дитині побудувати альтернативний шлях.
Про що йдеться мова? Ви знаєте, що їй потрібно. Ви знаєте, куди вона хоче що вона саме хоче досягти. Прямий шлях – шкідлива звичка. Допоможіть дитині побудувати альтернативу. Що можна зробити так, щоб не мати шкідливих звичок, але отримати бажане. Ну і п'яте, останнє – емоційне підкріплення. Підтримуйте дітей, коли вони обирають той альтернативний шлях, коли вони йдуть за тим позитивним форматом, без шкоди власному здоров'ю. Зараз цей алгоритм з 5 пунктів звучить просто, але на практиці це не зовсім так. Дійсно, ми, як батьки, маємо ввімкнутися, вкласти туди сили, час, ресурс, бути уважними до своїх дітей, бути уважними до їх потреб. І це допоможе вам споратися з будь-якими проблемами. На завершення хочу зауважити, що серед батьків, які піклуються про своїх дітей, які переживають, щоб у них не було шкідливих звичок, також є дуже багато людей, які мають шкідливі звички. І з одного боку, в принципі, законом не заборонено, 18+ все ок. Але ваші діти на вас дивляться, приймають ваш приклад. А це значить, що ви також несете відповідальність за те, чи будуть у вашої дитини шкідливі звички. Дякую за вашу увагу. З вами був дитячий психолог Дмитро Вакуленко. Дуже сподіваюся, що мої поради допоможуть вам та вашим дітям. Отож, не забувайте підписуватися на наш канал, тисніть свої вподобайки і до зустрічі в наступних відео.